Там цей Молдаван кидав групу, що якийсь G P T Friends появилося.
Угу.
Там вже той Friends сьогодні якісь новини нам закидав. Бо я долучився теж, приєднався. Лиш не знаю, для чого він. Це типа то саме лише в Телеграмі, так? Це типа то саме лише в Телеграмі, так? Не в додатку, а в Телеграмі. Це типа то саме лише в Телеграмі. Інтегрувався в Телеграм, Телеграм, так? Це типа то саме лише в Телеграмі. Інтегрувався в Телеграм.
Все, трансляція почалась. Я думаю... Я думаю, чого мені цей. Так.
Не переключає, чи що?
Що-що?
Маєш на увазі новини не переключає?
Ні-ні-ні. Е... Новини то все є. Е... Просто трансляція почалась, і мені ви, ви почали говорити е... ще раз в вухах.
Я поняв, поняв. Ну, добиваємо людей, називається.
Так.
Хай, хай буде мене двоє.
Так, ну секунду.
Що, ніхто не проситься. Ніхто не підключається. Треба матюкнутися зараз в групі.
<laughs> Так, який... Ага, все, так, нас показує, новина є.
Першу фоточку можна робити.
Так, зараз. Я все загубив. Я все загубив. Я все загубив.
Що, ніхто не проситься?
М.
Що, ніхто не проситься? Так, ще раз треба написати.
Так, в мене звідкись іде кривий звук.
Може, з другого або з третього екрану. Угу. Я тебе бачу.
Ага, все. Ні-ні, е, я за звук.
А,
Так, це воно дуже тихо йде.
Ну і що? Нам що, треба сильний звук?
Ні, це ніби та.
У нас не буде цей хтось когось перекрикувати.
Ну, я дуже сподіваюся. Так.
Я їм акуратно нагадав. Що не відреагує за другим разом, за третім матюкнуся. Ні, та Андріана мала би підключитися. Наше сердечко нам пускає. А то жінки всі такі, сердечко пускає, давати не дають.
<laughs> Так. А...
А ти що, вже Ютуб зробив, так?
Та, та, але я так його тільки цей логотип додав.
А що, народ може і на Ютуб підключатися?
Та, та. Е, на Ютубі тільки дивитися, в Зумі, щоб ми... Цей, у вас, до речі, відео пропало чомусь.
Або я дивлюся в Viber, що там.
А. Окей.
Ой, несерйозний народ. Так, зараз напишу, що буде стрім наступний в сьомій ранку.
<laughs> Будь ласка, не треба. Давайте в четвертій ранку. Я тоді ще не сплю, але цей, це набагато краще, ніж в сьомій.
Так. Зараз я їм напишу, що якщо не підключаємось, то переносимо на сьому ранку.
Ага, то Зум знову. Дурак. Все, показує.
Ніхто не підключається.
Так, посміхаємося в камеру, робимо перший скріншот. А, скріншот віконечка. Я. Е, головне його не загубити.
Посміх. Так, перший є пробний. Так, третє повідомлення пішло в Viber. А ти будеш бачити і на Ютубі, да, чи є народ?
Е, та-та, ну тут тільки я, так що.
Очікувано. Неочікувано. Сам з собою поговориш.
А, та,
Сам себе послухаєш.
а то, знаєте, то як е, ті, що стрімлять постійно, то вони так перші там роки три, як стрімлять, е, то вони з собою майже і балакають, з собою там уже з одною-двома людьми в чаті.
Вчора, вчора ми приїхали в цей Гвіздець, в громаду до голови, а у нього на цьому, на столі робочому шахмати.
М.
А цей, а той товариш, який зі мною приїхав, той каже, що ви в шахмати собі самі з собою граєте? Він каже, та, та цей, таке, ви хочете, каже, зіграти? Він каже, ні, я просто так запитав. Він каже, та можна з самим собою грати, але то не інтересно, <laughs> каже, самого себе вигравати.
А, насправді, насправді грати самим з собою не так і е, погано.
Ну, але це ж ти ж цей, самообманом займаєшся. В будь-якому випадку ти і виграєш, і програєш.
А, ну та, але
<laughs> Ну, який ти маєш виграти?
е, я думаю, більшість людей, що грають. Е...
Це має бути роздвоєння особистості. Що...
<laughs>
<laughs> Який сьогодні я виграю, той чи той?
Ну,
Добрий чи поганий? Сьогодні виграє.
так, цей зберігаємо. Боже, як багато. Та, оце якраз та новина, за яку ви говорили минулого разу про, е, про те, що е, про те, що зареєстрували законопроект постанови, що визнає чинну місцеву владу легітимною до моменту, коли з'являться умови для виборів.
Нічого. Це що? Угу. Угу.
Ну, і тут в, в цій колонці розказують навіщо, і а, насправді, а, що це не унікальна практика, і які є ризики.
Угу.
І тут про ризики дуже важливо поговорити, бо а, можуть, можуть,
Це хтось, якийсь хтось мудрий ризики вивів. Бо про ризики ніхто нічого не казав, коли вносили цю постанову.
угу. Е, бо якщо військовий стан там, якщо заморозка буде і військовий стан просто не захочуть зупиняти, то, е, то й виборів не буде.
Ну так, виборів точно не буде.
Ну,
Чи, чи з цією постановою, чи без неї.
ну то це понятно, так.
Ну, бо це Верховна Рада має оголосити разом з Ц В К. Має Верховна Рада призначити, а Ц В К має оголосити про початок виборчого процесу. Ну, ризик в чому? Що це, припиняться повноваження, і вони там ж, не знаю, чи пишуть, чи не пишуть, бо я не бачу. Що не буде кому приймати
О, в нас, в нас перший глядач. <laughs>
Андріана.
Е, пропав. <laughs> <laughs>
Ти його не встиг зловити скріншотом.
Ні, ні.
Ну, настройся.
<laughs> То то ж без попередження.
<laughs> Тримаю цей палець на кнопці скріншот.
Угу.
Ну, не знаю, чи там в ризиках написано, що не буде кому голосувати і приймати для громад життєво важливі побутові рішення.
Е,
Ну, але на той випадок є військові адміністрації, не знаю, чи там теж щось говоримо, йде мова.
ну, ні, тут насправді коротко в два абзаци, що вибори це важливо, і що важливо взагалі змінювати е, голів міст і місцеву владу. Е, і що також нелегітимність може бути е, як в загальному до всієї системи, так і на місцях до своїх місцевих рад.
Ну, взагалі-то легітимність – це поняття суб'єктивне, бо легітимність ти не закріпиш, ну, може, і хтось визнає людину легітимною по результатах виборів.
Звичайно.
Але фактично легітимність – це є визнання більшістю.
Е, та, і тут якраз...
Якщо більшість погоджується, що нам, нами буде керувати такий вождь, то значить він буде легітимний, незалежно там чи... чи... Якщо проти нього це не було виборів, проти нього ніхто не виступає, не протестує, значить всі погодилися, що він є легітимний.
Е,
І, і якщо визнали інші країни європейські демократичні.
та, це правда. І тут якраз, е, власне, про це і пише, що довіра, е, власне, пропаде до місцевих влад. Хоча, ну, я не знаю, в, в нас її не було.
А в неї яка була довіра?
Якраз, якраз хотів сказати, що в нас її не було, принаймні в громаді. А,
І скажи мені, як її виміряти?
а ні.
Крім соц- соцопитувань, зараз ніяк не виміряєш, є довіра чи нема довіри.
А ні.
А між іншим, можна буде таку зробити соцопитування, анкетування фейсбучне.
О, глядач, глядач. Та блін, знов не встиг. <laughs>
Хлопець, дівчина, темний екран.
А не знаю, тут не пише, тут просто число, скільки дивляться. Так, я зараз зробимо трошки хитрості.
Угу. Глядач, може, цей зовнішній, знаєш, побачив логотип, зразу викинувся <laughs> до балкону. <laughs> Я не туди попав, не там засвітився.
Так. Е- Пу-пу-пум.
А на сумі ніхто не додається. Чи то хто додається, зразу він автоматично підключається.
Е, ні.
Чи ти маєш дати доступ?
Я маю дати доступ, але мені ні, ніхто не до...
Ніхто не стукає.
Та, ніхто не додається.
Так, я ще зроблю.
Не треба ніякого доступу.
Так.
Привіт, спокійно додаєшся.
Так.
А, бачиш? Ну, Володику, дай Боже здоров'я.
Ну, привіт. Тут заходиш за посиланням, маєш Zoom на, на комп'ютері, на, та й заходиш спокійно.
А чо, а, а чо ти підписався, Піча?
А воно так в мене підписалося, та й, ну, я й не міняв.
Мені здається, що то з якоїсь мови означає срака.
Не говори дурниць.
Або друге місце, лише я не можу тобі сказати, яке, бо це <laughs> прямий ефір.
Може, друге місце. <laughs> Друге місце.
Так, я роблю скріншот, що нас є троє.
Сто процентів. Може, ми прибер-, прибрати піча? <laughs> Скажуть, що за фігня.
Я казав, що тобі воно не мішає, нам ні.
Ні, та воно мені не мішає, але м, скинеш та й потім скажеш, що це таке?
Але
Скажуть, Денис, а що це, за кого ти такого запросив?
чуєш, Володику, потім кей пі ай забракує, цензуру поставить.
Так.
<laughs>
Ну, от, власне, я оце й думаю, що на кей пі ай може забракувати. Я не знаю, чому він так зареєструвався.
А то з якої такої мови?
У мене була папка, в яку я закинув якийсь там...
Чеською, здається, чеською, а ну по-, по-, прогугли.
А що я тут?
Кажи, кажи, Володик.
Я якусь фігню туди закинув, а він туди вос-, встановився туди.
Хто встановився?
Та менше з тим. Zoom туди встановився.
А, а він в мене теж на, на цьому телефоні є.
І так назвав себе. Добре, на пічак хай буде.
Ти бачиш?
Пічак.
Ти, ти бачив, що в мене написано цей if?
Зараз.
То в мене це, я був так підписаний на всіх зумах з Києвом, щоб бачили, з якої області.
О, все, є. Все. Пічак підходить?
Так.
Ох, нічого собі. А Пічак, то мені здається, цей гриб якийсь лісовий.
Не гриб, а гриб, не гриб. З нами також на зв'язку Радченко Денис Юрійович, він тут е, слухає все і, і може доєднуватися.
У нього що, зума нема на телефоні?
Так, Денис? Я не знаю. Алло, Денис?
Я?
Та не ти, інший.
Ага.
То ще Радченко має бути. А що, та хай цей просто по, цей, через Chrome зайде в Zoom одноразово, там можна таке.
Не знаю, може він, може він заходить, бо він ще в мене на зв'язку.
Не готовий. Ага. Він не з тобою.
Угу. Так, що тут?
А в тебе камера не працює?
Ні, все, він чує. Ти чуєш, Денис? Ти то- теж на зв'язку, можеш доєднатися до Zoom.
То я не можу, воно не має посилання.
Е, посилання нема. Давай я тобі скину.
Скинь йому посилання.
Немає. У мене на веб немає.
Угу.
Зараз тобі відправлю. На Viber відправлю. Ос, тобі особисто. От вже скинув. Хто хоче, підключайтесь, Zoom є. Можеш підключитися просто чисто так для, м, для того, щоб був і четверо, це, це ще більше, це краще.
Для скріншоту. Для скріншоту, для K P I.
Ну.
Четверо – це вже сила.
Ну, тут організація «Захід» запустила, ніхто не доєднується. Я думаю, що Михайло Степанович завтра просто не в сьомій, а в шостій почне додзвонюватись до всіх, щоб доєдналися в Zoom.
Чуєш? А ти прокоментуй мене, напиши, що Михайло Степанович, я зді-, зроблю в шостій обзвін додатково.
<laughs>
Я, я можу в четвертій почати обдзвонювати, поки не ліг спати.
Я пишу, пропоную.
Так, і починайте там, починайте там торгуватися, хто раніше позвонить. <laughs>
У нас зараз один глядач, і це я.
Всі решта випали. Один глядач в Ютубі,
Та, та.
а в Зумі нас четверо чи троє?
Троє поки.
А, зараз ще Ден-, Денис Радченко підключиться.
Та. Переходимо до наступної новини. Е,
А Володя цю по-, почув чи не почув?
напевно, ні.
А, Володя вже випав.
Куди випав? Я на місці.
Е, про постан-, проект
Володя.
Так.
постанови про те, що міські повноваження місцевої влади.
Постанова Верховної Ради легалізувати повноваження місцевих влад до кінця війни.
Угу. Ми тільки ми підтримуємо. От, є Денис.
Доброго вечора.
Всі на місці.
Доброго вечора вам.
Мене чутно видно.
Чудово.
Аж за дуже чутно, ти дуже голосний.
Володимир Пічер, виключіть, будь ласка, телефон.
А можна? Так, звичайно. Є. Є.
Супер.
Ну, але не видно ні, це, не видно Дениса, де він є?
Тепер ще краще чудово.
Було чути,
Нічого не видно.
Всіх, всіх видно, всіх видно.
що... Де? Я не бачу.
Бачу Дениса Юрійовича, всіх бачу.
Так?
Я включив світло.
А чого я не... О, о, Денис Юрійович, <laughs> дай Боже.
Честь і слава.
Героям слава.
На, на кінець на, кня... на княгининому дали світло. Героям слава. <laughs>
<laughs> Генератор генератор включили.
<laughs> Ну давай, роби скріни. Роби скріни і е, хай, ну, і це.
Ти так близько не клади телефон, бо лиш твоє велике око видно.
<laughs>
Давайте по суті.
Так.
Перша новина – легалізація органів місцевого самоврядування. Постанова Верховної Ради. Підтримуєш?
Так.
Добре. Значить, ти під-, підтримуєш наркоторгівлю.
Так.
М, Це непогано досить, це досить непогано.
Я тільки за.
Видно, видно, що ти на анкетах сидиш і там лиш так, ти зразу галочку ставиш.
Так. Так.
<laughs>
А дивись, який вицикований, сорочку цей білу вбрав, погладив.
Він підготувався?
Ну, я...
Ось воно.
Та, скріншоти я не робив.
Давайте дай.
Е,
Все, продовжуй, продовжуй про танки.
Роб- Продовжуй роби, робити.
Я перепрошую запитання, а фуршет в якій годині коли? Куди спускатися нам?
То шосте питання в підвалі.
В підвалі. Я зрозумів.
Кого?
Ти вже там накрив? Накрив?
Ні, я думаю, їхати потрібно по Мазепі і там звернути направо, знаєш? <laughs>
З Мазепи направо. А, ну там так.
Там так.
<laughs>
Там що, блокпост стоїть, так?
Є, там є.
Ну там де хто. Там,
Готельний комплекс.
та, там нормальна кухня.
Так. І особливо м'ясні страви. Пауза.
Пауза. Напевно, Де- Денис е, скріни робить.
та, я роблю скріни.
Ні, ні.
Вже раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Все, вистачає.
Угу, угу.
Ще хіба хтось долучиться, тоді ще пару скринів зробить.
Ну, вже не встигли.
Все, ну, конференція закінчилась, так? Продовження завтра е, в п'ять нуль нуль.
Ти написав, що в шостій починаєш обдзвін?
Я поч- написав, що е, поч- пропоную почати з п'ятої.
<laughs> Це називається, ти мене підмахнув, а не допоміг.
Ну, нічого. Я думаю, вони всі зрозуміли, що буде тривога в п'ятій годині ранку, буде як тривога.
Та, да. Холодний душ.
Холодний душ, так.
Все, всім дякую, хто прийшов.
Ну, ми не могли тебе не підтримати.
Але дивися, ми ж далі нічого не обговорили. Там якісь танки ти виставив нам.
Е, та, це про те, що в бюджеті там три сценарії на двадцять шостий рік. Е, по базовому сценарію, якщо я не помиляюсь, ну там, економіка в нас все добре, е, та поступово повертається до ринкових умов, е, курс знижується на три відсотки, інфляція.
М. Мені здається, що ми були в ринкових умовах в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Що ми в дев'яностий рік вертаємося?
Так.
Та.
дев'яносто, бачу дев'яносто восьмий. дев'яносто восьмий процент. дев'ять і вісім процентів.
Ну, краще дев'яносто шість процентів.
Ну, хай буде.
дев'яносто вісім процентів можна згоріти.
Ну, він вже дуже швидко випаровується.
<laughs>
<laughs>
Ну, я про бюджет знаю дві речі. Що один і п'ять мільярда заклали на єдиний марафон. І знаю другу річ, що шістдесят мільярдів не стає для того, щоб воювати ще один рік доларів. А півтора мільярда гривень виділили на, на непотрібний ящик.
Та.
Мгм.
І
Ну, шкода.
вчора чи позавчора е, наша нова прем'єр-міністерка е, вийшла з тим, що е, всім вчителям підвищать зарплати на п'ятдесят відсотків. Е, і, здається, що буде безкоштовне харчування дітям, але тут я не впевнений.
Нічого собі. Нам треба всім в школу йти.
Та.
В якості вчителів, в якості учнів.
Мгм.
І поїсти, і зробити. <laughs>
<laughs>
Ну я...
Володя, там в коледжі нема цих е- вакансій? Твого товариша?
Е, Є в О Д К, я бачу. В О Д К є вакансії. Це короля Данила.
Це що, У Д К? А, У К Д.
Університет короля Данила.
У К Д.
Та, У К Д, О Д К це то, то саме.
К Д.
Е, та, я пам'ятаю, у дев'ятнадцятому році у нас в школі е, то зарплати вчителів, е, ну, вісім тисяч, десять, в директорки чотирнадцять. Це скільки вже, шість років тому.
То нормальна зарплата, харчування безкоштовно.
Ну, якщо буде до десяти тисяч, п'ять тисяч...
Це рахуй, що день відпрацювали, все.
Чуєш? Чуєте, якщо до, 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 до п'ятнадцяти тисяч буде
Хлопці, я перепрошую. Мене чутно?
Так.
прибавка сім з половиною, ще безкоштовне харчування, то і на тридцятку можна вийти.
Угу.
Міш, Міша Володимир Денис, в школах зараз сніданки для всіх безкоштовні дітей, тобто лишився тільки обід.
Так.
Це для тих дітей, які йдуть на групу продовженого дня. Тому якась така історія. Розумієте? Тому п'ятдесят відсотків вже держава оплачує харчування.
То це приємно.
Або, або місто. Ну, це, ну, з якого бюджету, це, мені здається, місто платить. Бо школи вже не на державному балансі, здається, на міському. Так чи ні? Михайло Степанович, вірно?
Ну, харчування йде за рахунок держави, а місцеве самоврядування можуть приймати додатково програми по тих категоріях, яких держава не забезпечує.
Ну, сніданки безкоштовно. Для усіх.
Це вже за рахунок місцевої програми.
Так, тобто для усіх дітей безкоштовно, не без винятку, чи там е, діти військових і в цьому переліку, розумієш, на.
Там Марцинків міг ще закласти на вечерю дітям, тих, хто на групі продовженого дня.
Мгм.
Міг, міг.
Це вже для дорослих дітей, таких, ну, там, одинадцятий клас, так, які
Які ходять на танці. Які ходять на танці.
Ті, хто дивляться фільми вісімнадцять плюс.
ходять на танці, так. <laughs> Так.
До речі, а в першій школі живопис не є безкоштовним заняттям.
Ну так.
Живопис і малювання. Це п'ятсот гривень в місяць.
Та, і ліпка з- і ліпка з-
Про що, про що ти там казав? Що в першій
Живопис, малювання.
Ну, але ліп...
школі пере